Усім привіт! Ми тут з чоловіком вирішили поїхати у найближчий магазин побутової техніки і, звичайно ж, взяли Тею з собою. Нам треба було придивитися до цін, що скільки коштує, і особливо треба було подивитися холодильники, або нам потрібний високий холодильник два метри, бо ми будемо жити у селі, де немає магазинів, тож треба буде наповнювати холодильник по максимуму, і він має бути великий.
О, виж, тук има по-голямо, повече високи. Не, аз, значи най-много ми харесва или Беко, или Беш, Бош. Значи цената му беше хиляда сто двадесет и девет.
Ми не дивимося холодильник з двома дверями, вони дійсно найбільші з усіх, бо у нас просто немає місця під такий холодильник.
На този, дето, дето го харесах.
Також вже потрібно обирати і посудомийну машину, і духовку, і індукційну плиту, і витяжку.
Теичка, но мы действительно не играем, Тей. Мы не играем сейчас.
А коли ми повернулися у село, мені захотілося подивитися на будинок, який брат мого чоловіка придбав собі кілька років тому. Цей будинок знаходиться біля будинку їх батьків, моїх свекрів. Їм це дуже зручно, бо там вони у дворі тримають кіз. У будинку багато років ніхто не жив, тож він трохи у такому занедбаному стані, але усе це можна виправити, основний ремонт зробити і буде лялечка. І ціна в нього була ну дуже смішна, десь тисяча євро. Це у селі, у якому немає дитячого садочка, немає школи, немає автобусів, тож треба бути на машині. І є один момент, який я й досі не можу зрозуміти, хоча у Болгарії проживаю вже сімнадцять років, і це те, чому раніше, коли будували будинок і знали, що він буде двоповерховий, сходинки робили зовнішні. Тобто не робили сходинки у самому будинку, щоб було зручніше підніматися з першого поверху на другий, а робили їх зовнішніми. І щоб піднятися на другий поверх, треба вдягтися, взутися, вийти на вулицю, а піднятися по зовнішніх сходинках на другий поверх, там зняти взуття, зняти одяг і зайти. Це ж дуже незручно. І на прикладі ось цього будинку, який я вам зараз показую, я ще можу зрозуміти, чому сходинки знаходяться зовні. А тут другий поверх абсолютно достатній для сім'ї з чотирьох людей, мами, тата і двох дітей. А тут є кімната окрема для батьків і окрема дитяча кімната. І посередині щось таке на кшталт кухні, де можна розмістити кухню, стіл, де можна обідати, вечеряти і таке інше. А, і є приміщення, яке можна зробити під ванну кімнату і туалет. Тож одного поверху буде абсолютно достатньо.
Але будинок, який ми купили, наприклад, з моїм чоловіком, там перший поверх вміщає тільки кухню, ванну кімнату і одне, одну маленьку кімнату, я її називаю кабінет. Тож наш будинок потребував багатьох переробок, ми буквально його перебудовували. І зараз у нас на другому поверсі усі спальні, а на першому поверсі, як я й казала, місце, де ми будемо готувати, сідати усі разом перед телевізором. Третій поверх ми ще не вирішили, що з ним робити, але нехай буде. Усім привіт! Сьогодні субота. Ми у селі, у свекрів, приїхали забирати Тею. Приїхали ще у середу. Зараз на вулиці двадцять вісім градусів тепла. А я сиджу у приміщенні, у будинку, бо я працюю. Ось там ноутбук. Я на дивані. Я зараз сама вдома, нікого більше нема, усі роз'їхалися. Я залишилася, бо я єдина, хто працює у суботу. А свекри поїхали навідати у лікарні батька моєї свекрухи. Він впав, зламав ногу, його прооперували, і він ще у лікарні. А Тея з моїм чоловіком, з братом чоловіка, з його дівчиною і з донькою цієї дівчини поїхали в один парк десь поблизу, бо погода гарна, і вони вирішили з одними друзями зібратися і поїхати. Дивіться, хто тут зі мною. Роксі. І сидимо тут вдвох. Більше нікого немає. Я вже закінчила роботу і сиджу і чекаю, коли мої повернуться. Сподіваюся, вони ховаються від сонця і, може, можливо, роздягли Тею, бо дуже тепло. Боже, я не, я не уявляю, як бідна дитина там гуляє десь. Я просто вмираю від спеки. А ми знову привеземо її у село десь через три тижні. Там так виходить, що якраз через три тижні а, нема кому дивитися за Теєю, бо моя мама поїде з сестрою а, на екскурсію, їх не буде тиждень. А я у цей час працюю, а моя свекруха, вона тут у селі. Так, я можу працювати а, вдома, а, і Тея буде поруч, поруч зі мною, звичайно, вона буде мені дуже заважати. Це можливо, наприклад, один день. Але тоді в мене будуть шість робочих днів. <laughs> Я просто не витримаю. І бідна дитина, вона буде сидіти вдома, погода буде гарна на вулиці, сонячно буде, мабуть, бо це ж кінець квітня, я так сподіваюся, що буде сонячно і гарно, а вона буде сидіти вдома і чекати, коли мама закінчить роботу. Не дуже гарно. Тож ми вирішили, що краще вона цей тиждень пробуде а, разом з бабусею, дідусем і дядьком, і вона буде тут бігати. Тут тваринки є, вона ходить, їх годує, їй тут подобається. А також хотіла розповісти вам, що я вже два рази сідала за кермо. Це було не в місті, бо, як мій чоловік каже, я для міста ще не готова. Тож, ми за містом, коли виїжджали за місто, наприклад, коли їхали додому, залишали Тею у селі і поверталися у Софію, тоді я була за кермом десь півтори годинки. І ось зараз, коли їхали до Теї, теж півтори години я була за кермом. І була така неприємна ситуація, мені на зустрічну смугу виїхала вантажівка. Я цього не очікувала, бо я піднімалася пагорбом. І просто коли піднялася наверх, побачила, що мені назустріч їде вантажівка. І ця вантажівка їхала разом з іншими двома вантажівками, і вона, мабуть, вирішила обігнати одну з них і виїхала на зустрічну смугу, тобто на мою смугу. А, але робила вона це, а, коли не було видно дороги, тобто ти їдеш угору по схилу. Як можна когось обганяти, коли ти не мож-, не, не можеш побачити, чи їде хтось по зустрічній смузі, на яку ти виїжджаєш, щоб обігнати іншу машину, вантажівку. А, і добре, що чоловік мій був зі мною, він відреагував, звичайно ж, швидше, ніж я. А він одразу ж сказав мені, що робити, що, звичайно, треба зупинитися, бо відстань між нами скорочувалася і дуже швидко. А, і ця вантажівка просто вона ж якомога швидше намагалася повернутися у а, свою смугу. А, і добре, що вийшло так, що ми роз-, розійшлися. А, і усе так швидко відбулося, я навіть не встигла зрозуміти, але чоловік мені потім, потім казав, а він вхопився за руль і потім сказав мені, що він був готовий повернути руль направо від вантажівки. Це б призвело до того, що ми б впали в, як це, канава, у яму на узбіччі дороги. Перевернулася, мабуть, але це б було набагато краще, ніж зустрітися з, зіткнутися з вантажівкою. Я просто не розумію таких водіїв, які ось ризикують своїм життям, ризикують життям а, чужих людей. А, їх, мабуть, чекають вдома, там сім'я, діти, нас а, чекала Тея. Я просто саме через ось таких ось людей не хотіла довгий час йти у автошколу і здавати на водійське посвідчення. Просто знала, що як би гарно я не навчилася водити авто, як би я не була у собі впевнена, що я не буду порушувати правила, що буду добре їздити, завжди знайдеться ось така людина, яка просто нехтує усіма правилами.
Спинка ли да е?
Не спи.
Къде е
Не се почива.
А, ти си почива. Дай шапочку.
А убавката?
Дай заберу шапочку.
У, я тебе Вой.
Вой.
Вай, вай, вай. Вай, вай, вай.
В мене вихідний, ми повернулися у Софію, а, і зараз гуляємо з Теєю.
Мама, это моя еда.
А, спека, яка була у п'ятницю, суботу і неділю, пройшла. Тоді було двадцять вісім градусів, а зараз десь п'ятнадцять, але ще ранок. А, і буде не більше двадцяти, тож нормальна така погода для квітня, <laughs> для початку квітня. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що я знайшла спосіб, а, як волосся може бути чистим, може виглядати чистим чотири дні. Хотіла вам зняти відео, але, на жаль, у той самий момент в мене зламалася фен-щітка, моя улюблена, і я вирішила не купувати таку саму, а купила іншу. Вона сушить волосся, але вона не дає того об'єму, який був з, зі старою щіткою. Тож я роблю все те саме, тими самими засобами користуюся для волосся, для об'єму. Усе те ж саме, тільки фен-щітка інша, і з нею зовсім не виходить те, що виходило раніше зі старою. Немає того об'єму, волосся брудниться, як і раніше, і його треба мити кожні два дні. Не знаю, що робити, чи купувати а, ту саму фен-щітку, яка в мене була раніше, якою я задоволена, чи пробувати знову щось інше. А ще треба Теї купувати взуття на весну і вже дивитись на літо. А знову босе взуття шукаю. А, не знаю, наче ногам краще і зручніше у такому взутті. У мого чоловіка вчора був день народження. Це був вівторок, тож ми так не святкували, ми вирішили, що відсвяткуємо а, у суботу. Там це буде яке? шосте квітня. А, і тоді буде торт, тоді ми спробуємо зібратися з моєю мамою, з сестрою, з тіткою. А його родичів не буде, бо вони усі у селі. Його мама залишається у селі. На жаль, вона не може зараз приїхати і нам допомагати. Ми сподівалися, що вже у квітні, у травні вона повернеться і знову буде жити з нами і допомагати нам. То її чоловік мав проблеми з ногою, а зараз її батько Впав і зламав ногу, йому вісімдесят три роки, він живе сам. І ось, уявляєте, він впав, і деякий час він пролежав сам, сподіваючись, що якось біль мине, і він зможе сам встати зі зламаною ногою. І, звичайно, він не зміг встати, і довелося кликати на допомогу. І... Але кілька годин він провів на підлозі сам зі зламаною ногою, не дзвонив нікому. Уявляєте, яка людина? В нього був телефон, він міг подзвонити, але не дзвонив, сподіваючись, що пройде, що це просто біль від того, що він впав. А виявилося, що в нього зламана кістка. Тож йому робили операцію, операція не дешева, а, і він ще у лікарні. Це все сталося півтора тижні тому, і він ще досі у лікарні, але його скоро будуть виписувати. І а, моя свекруха його забере до себе додому, бо йому потрібний догляд, він не може жити сам. А, тож вона знову <laughs> буде зайнята. Тож моя мама продовжить нам допомагати, вона буде приходити, як і попередні три місяці.
Ты больше не хочешь? Нет. Тебя остановлю. Нет, я хотела. Ну я хочу крутиться. Хм. Хочу крутиться, пожалуйста.
Сейчас ты немножко покатается, а потом будешь снова крутиться.
И после за тобой я. И после за тобой. Вот такая веселая игра, что ли? Веселая, да. Веселая игра. Все понравилось, и мне понравилось. Я тоже хочу.
Аккуратно.
Она что делает, ма?
Раскачивает тебя. Знову вихідний. Цього разу ми домовилися побачитися з однією подружкою Теї. Ось вони. Вони вже, можна сказати, пообідали картопелькою. Хоча я сьогодні зранку готувала суп. Я так хвилювалася, що не встигну усе. І сніданок приготувати, і суп, і помити голову, і нафарбуватися. І врешті-решт виявилося, що суп можна було й не готувати. Але, можливо, я зараз поїм суп, коли прийдемо додому.
Зараз неділя, і ви не повірите, але я абсолютно сама вдома. І це при тому, що учора в нас були гості, були і дорослі, і дитина, і моя мама ще прийшла у гості, і нас було разом з дітьми, мабуть, сім-вісім. І зараз бути вдома у абсолютній тиші, так дуже дивно. А обидві бабусі і Тея пішли гуляти нарешті, бо якось зранку не змогли її вивезти. Зазвичай, коли ось така гарна погода на вулиці, можна виходити десь о десятій, десятій тридцять. А вони все сиділи вдома, і вже мій чоловік не витримав і сказав: так, збирайтеся і йдіть гуляти, а, бо Тея тут усе розкидала. А гості поїхали ще вчора. Це був брат мого чоловіка і його дівчина зі своєю дитиною. Ми ввечері сходили у кіно, дивилися Дюн. Якось так називається цей фільм. Це друга частина. Першу частину я подивилася за день до цього, щоб розуміти взагалі, про що йде мова. Це не дуже моє, такого типу фільми фантазійні, про вигадані світи. Але заради чоловіка і взагалі його брат, і дівчина брата збиралися йти саме на цей фільм, тож мені треба було подивитися. То це не я обирала фільм, на що піти, а мене, мене запросили, <laughs> можна так сказати. Тож я погодилася і подивилася і першу частину. А, дуже добре провели час учора. І зараз я висушую волосся, і я використовую, мені здається, що так об'єм тримається краще. Я вам казала, що мені не сподобалася нова фен-щітка, бо в неї немає е, того об'єму, який я вам показувала, і на четвертий день волосся до четвертого дня навіть не доживає у чистому, гарному вигляді. А я вам казала, що я використовую все те саме, що й раніше, але я забула про ось ці, а, як вона називається українською, бігуді. І я дам ще один шанс е, цій щітці. А зараз я сушилася на свою стару щітку. Я знайшла на о ел ікс за дуже приємну ціну е, таку саму фен-щітку, придбала її, вже її отримала. У мене якраз ось ця частинка для об'єму зламалася, деяких зубчиків вже немає. Тож я і цю насадку отримала, і насадку, яка мені подобається більш за все.
Ми тут повернулися з прогулянки, і під час прогулянки я зайшла до одного магазину і ще забрала посилку з AliExpress. А у магазині я купила для Теї такі штанці на весну, на літо. Ще треба докупити, бо один раз так вийдеш погуляти і вони вже брудні. Це дев'яносто восьмий розмір. А ще я взяла їй такі шкарпеточки. Багато шкарпеток, бо теж дуже швидко забруднюються. І біленькі ось такі коротенькі шкарпеточки. Усе це я буду прати, звичайно. А що було у AliExpress пакунку? А це такі, як їх назвати, для окулярів. Хустинки, не, не зовсім хустинки. Ось вони такі. У нас е, зникли усі такі салфетки е, з сонячних окулярів. Тея, коли була зовсім маленька, десь рік, вона з ними гралася, діставала їх. А, і не знаю, куди вони поділися. Тож я придбала упаковку п'ять сірих, п'ять чорних. Ще я придбала таке сенсорне освітлення. Минулого року ще замовляла ось таке сенсорне освітлення. Воно заряджається ось так, не на батарейках, що дуже чудово. Зараз воно вимкнене, і ось так воно світиться. А якщо увімкнути на авто, то воно увім... увімкнеться тільки коли відчує, що у кімнаті недостатньо освітлення і є рух. Я його ставила у темний коридор, вмикалася сама. Тут вона постійно світить, тут вимикається. Не знаю, скільки витримає акумулятор у цієї штуки, але я хочу, планую використовувати таке освітлення у будинку увечері, коли, наприклад, хочеш спуститися з другого поверху на перший і піти у туалет, щоб не вмикати усюди освітлення нормальне, а задіяти своїм рухом ось ці лампи. Тому я взяла кілька і розташую їх по сходах десь там. Я ще не знаю взагалі, скільки мені знадобиться таких. Я взяла зараз три, можливо, до п'яти таких треба буде розмістити десь. І бачите, як їх зручно розміщати. Вони на магнітах, тобто на стіні буде залишатися ось таке кріплення, треба його приклеїти до стіни, і потім на цей магніт буде кріпитися ось ця лампочка. А потім, коли треба її зарядити, просто знімаєш її з магніту, заряджаєш і потім ставиш на місце. Мені здається, чудова ідея.
Треба буде, звичайно, багато <laughs> заряджати раз у місяць, можливо, частіше. Тут у комплекті кабель. Хочу подивитися, чи він схожий. Так, такий самий. Упаковка трохи відрізняється, але він такий самий. Тут теж стоїть на off. Ось. Така сама, такий принцип дії. Так, зараз. О, вимкнувся, і він не увімкнеться, доки у кімнаті не буде темно. Ось, увімкнувся. Щось дуже близько треба було підійти. Якось дивно. Треба буде встановити їх десь внизу, біля ніг, щоб коли проходиш, десь на відстані там п'ятдесят-тридцять сантиметрів, щоб дуже близько було, щоб він стовідсотково увімкнувся. Ще одна дрібничка, яку придбала, це для ключей, для брелків. Я хочу зробити декілька брелків, і мені потрібна основа. Ось замовила десять таких. А це замовлення для кухні. А це такі кришки, але не зовсім кришки. Наприклад, ви щось відкрили, і щоб не просто повернути його у холодильник відкритим, а прикрити його чимось, ось використовуються такі гнучкі гумові кришки. І вони під різні розміри, універсальні такі. Їх скільки тут? Шість різних розмірів. Я думаю, що знадобляться у кухні. І останнє. Я краще спочатку покажу вам, як це виглядає. Ось так виглядає така шапка. Чому я її придбала? Бо я купила собі одну маску для волосся, вона на ніч. І щоб не бруднити подушки, я вирішила, що коли буду робити цю маску нічну, я буду вдягати на голову таку шапочку. Не знаю, чи буду справді, чи ні, але придбала її. Якось так. Вона дуже неприємно пахне, зараз зніму її і одразу піду прати. Ми приїхали у будинок. Ось він. Треба було трохи там дещо перевірити, бо я не була впевнена щодо ванної кімнати, як там усе. Або зараз якраз роблю проєкт з однією знайомою. І якщо я щодо інших кімнат більш-менш знаю, що хочу, а у ванній кімнаті мені чогось не вистачало. Тобто я знала, як розмістити вмивальник, душ, але усе інше
Какво има да е?
Тут ми все закриємо, доробимо ось тут. Тут довелося усе міняти. Усе було старе, дошки були проїдені хробачками маленькими, які е, їдять дерево. І треба було усе повністю міняти. <laughs> Тож це буде наш такий літній варіант. Треба його довести до ладу. І можна буде літніми вечорами там сидіти. І там дуже гарний вид. Якщо чесно, навіть немає чого вам показувати, бо усе без змін. Стіни ще не фарбували, нічого ще не робили. Ванну кімнату приїде, приїде хлопець робити наприкінці квітня, можливо, на початку травня. І ось усе це тут, це для нього.
Ты держи, а я буду считать. Я буду считать.
Ми у сусідів. В них двоє дітей, трьох і п'яти років. І ось наш дім. І Жан працює, а ми тут граємося. Але скоро треба, треба буде їхати. Я заздалегідь майже за два тижні придбала квитки у цирк. І я питала і у моєї сестри, і у моєї мами, хто хоче з нами. А моя мама сказала, що хоче, тож пішли у чотирьох. А це був відомий у Болгарії цирк Балканський. Він, мабуть, найбільший цирк, який виступає у Болгарії, на який можна піти. На жаль, у Болгарії, у Софії немає будови цирку, тож цирк Балканський має свій такий цирковий намет, дуже великий. У Софії був цирк, але він згорів десь у шістдесятих роках, і після цього нового цирку не будували. А програма у цирку звичайна: акробати, жонглери. Тварин зараз у цирку не використовують, а були тільки дресовані кішки, домашні тварини. Я так зрозуміла, вони живуть зі своїми дресувальниками, тож не можна сказати, що це експлуатація тварин. А цирк мені сподобався, Тея була теж у захваті, вона дивилася інколи з роззявленим ротом.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. За ноги сейчас. Супер. Молодец. Еще раз. О.
Цирк тривав дві години, була перерва двадцять хвилин, але Тея вже після першої години казала, що вже не хоче, і ледве витримала дві. Покаталися в кінці на цьому паровозику, і ми погуляли і пішли додому. На цьому буду завершувати свій влог. Я дякую, що ви були зі мною. Я вас усіх цілую. До наступного влогу.